Я його прочитаю, погано бачу. Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили, що? Слово Боже. Далі говориться про те, що тут місце в контексті, все це місце говорить про тих наставників, які були до нас, про тих наставників, кого вже зараз з нами нема. І це дуже правильно, це дуже вірно. Коли ми згадуємо наставників, які говорили нам Слово Господнє, через слова яких ми, можливо, свого часу дійшли до пізнання чого? Істини. Коли ми зрозуміли, що так, я грішник і мені потрібно каятися, мені потрібно змінювати щось в житті. І це, цьому може мені допомогти лише сам Господь Ісус Христос. Але, бува, забуваємо ми згадувати про тих, хто сьогодні, може, нас наставляє десь, підбадьорює, заохочує, хто нас веде десь за руку, хто нас, нам допомагає розуміти Слово Господнє. <clears throat> Хочу сьогодні попросити сюди вийти наперед Гирича Івана Миколайовича, будь ласка, проходьте сюди. Кавуна Олександра Андрійовича, Мар'яну Розломій. Проходьте, Миколайович, поки що ви не вийдете, ніхто не вийде. Корнієнко Тоня, кого тут зараз немає, потім ви зрозумієте, зможете далі там щось передати і сказати. Кавун Олексій Петрович, Кавун Анатолій Борисович, Анна Ліпко, будь ласка, проходь сюди до нас. Так, от щас, щас знаєш, да. Дні народження у всіх. Кожен тиждень у нас там так. Люда Драчук. Я ж я повторюсь, тут не всі є, хто мав би бути зараз з нами, але потім ви перекажете. Колос Яків Павлович, Щербак Сергій Вадимович, Юлю Асташкіну, Асташкін чоловік гукне, будь ласка. Колос Яна і Скрипник Ігор Андрійович. Сьогоднішній день він особливий тим, я думаю, багато хто знає, з тих, хто в сфері десь викладацькій працює, той знає точно, що сьогодні за день. Хто знає? Сьогодні день вчителя. Самим головним нашим вчителем є Господь наш Бог через Святого Свого Духа. Так. Але в нас є також і ті наставники, ті, хто нам допомагають в нашому духовному житті, в нашому духовному такому становленні, в служінні. Оце є наші такі викладачі. Хтось викладає з цього місця, з кафедри, але є також ті викладачі, які десь там, я їх завжди називаю бійці невидимого фронту такі, які, знаєте, малопомітні десь, вони займаються з дітками, виховують їх в любові до Бога. Тож сьогоднішній день, він ваш день. Нехай вас, друзі, Господь благословить, підбадьорить. І хочу ще одне місце, фактично один віршик, зачитати для нашого з вами Підбадьорення і наслідування. Бо один з таких вчителів, яких ми згадуємо, який є на сторінках письма, який дуже багато нам послань написав, одинадцятий розділ, перший вірш. Апостол Павло у першому посланні до Коринтян, те, що ми сьогодні читали, говорить наступні слова. І він говорить це неодноразово, багато разів, але я вам скажу, що бажаю того, щоб ці слова кожен з вас міг сказати тим, кого ви наставляєте. Будьте наслідувачами мене, як я Христа. Тож нехай Господь благословить, щоб кожного в вашому житті, в настанові інших людей, дітей було оці слова, які ви могли б сміливо сказати. Наслідуйте мене, дивіться на мене, адже я наслідую Христа в своєму житті. Це такі маленькі цукерки, я не знаю, як назвати. Запаковано як цукерки, а там що буде вже, я не знаю. Це я да, ну, я, добре. Це такі маленькі цукерки. Всі, може, не однакові вони там, ну вже, я думаю, ніхто не образиться. І ще чотири в нас є, хто був названий, вони десь поїдуть далі. Давайте підведемося і попросимо Господнього благословіння, подякуємо за кожного з цих братів і сестер, щоб Господь благословив їх і надалі на цьому нелегкому поприщі. Господь Бог, благий і вічний, вічний святий Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є присутній серед нас. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Слово Твоє, воно закликає нас згадувати тих, хто навчає, наставляє нас. Господи, ми дякуємо Тобі за братів і сестер, які служать у нашому, у нашій церкві помісній, служать Слові, служать Слові діткам, Господь, які чують його з дитинства. І ми, згідно Слова Твого, віримо і довіряємося, що якщо наставити юнака в началі дорозі, дороги його шляху, то він з неї не уступиться і надалі. Господи, благослови вчителів недільної школи, благослови тих, хто працює з дітками, а також просимо, Господь, благослови братів, які діляться з нами Твоїм Словом, Господь, яке вони глибоко досліджують і яке вони потім передають церкві. Благослови їх, настав, і нехай і через них далі прославляється Твоє ім'я. Благослови, Господи, кожного, щоби справді могли сказати, що наслідуйте мене, як я наслідую Христа. Слова апостола Павла, вони дають нам певний виклик, Господь, до того, щоб ми прагнули до того, щоб те, що ми наставляємо, те, що ми говоримо, те, що ми навчаємо інших, щоб це практикувалося в нашому житті. Благослови нас цьому і будь прославлений. Вічний і святий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Нехай Господь вас благословить, можете. А ті, кого зараз тут не було, там ще чотири ім'я було.